Ходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів, прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю і щастя і дай, зглянься над нами, всемилостивий, припини жахливі наші страждання від нападу московських загарбників. Безневинно проливається кров нашого народу українського, гинуть наші герої, воїни і мирне населення. Зглянься над нами, скороти дні наших випробувань, витри наші гіркі сльози, полегши біль страждання, пошли на землю нашу любов і братерство, благослови наше військо, волонтерів, лікарів, добровольців, підніми з тяжкої постелі ранених, хворих, захисти село наше, парафію нашу, пошли, Боже, нашому народові перемогу над загарбниками і звільни матір нашу Україну від московських вбивць, безбожників і катів нашої земельки святої української. Зміцни нашу православну церкву України, котру ти сам заснував і спасительною жертвою святого тіла і пречистої крові своєї освятив, що ми у ній до віку подячно рідною мовою тобі молитву приносили. За всі твої ласки, добродійства до нас грішних, благаємо тебе, Боже, змилуйся над нами, з'єднай нас усіх у велику єдину сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.